Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. А ви знали, що саме найдовша набережна в Європі знаходиться саме у місті Дніпро? Її протяжність понад двадцять три кілометри. Сьогодні я вирушаю на велосипедну прогулянку цією унікальною набережною, щоб показати вам мальовничі краєвиди, цікаві локації та поділитися враженнями від її особливостей. І, звісно, заїдемо на каву, щоб зробити цю подорож ще приємнішою. Тож залишайтеся зі мною, давайте дивитись. Але, як завжди, почнемо по черзі. Мені необхідно взяти машину, доїхати до точки старту, так як це дванадцять кілометрів. Якраз на точці старту мешкає мій друг, якому я залишу автомобіль, а потім він приїде за мною у точку фінішу. Ось вже приїхав Ж К до друга, зараз йому паркую машину, віддаю ключі та по дзвіночку він до мене приїде. От такі друзі. Сьогодні у нас така холодна погода, доволі вітряно та три градуси. Їхати ми будемо на велосипеді Pride Rocks вісім і два. Стан його абсолютно новий. До чого це я кажу? До того, що ви його можете придбати, ссылку залишу під відео. Штатив, звісно, тарабанить, це мінус. Так, от по факту тупик асфальтної набережної. Зараз ми скидуємо показники дистанції. Так, ресет. Все по нулях. Поїхали. В общем, друзі, перегрузив я штатив от сюди в сумочку, бо він просто жесть як тарабанить. Квадратну сумку пошити під розмір цього багажника. І буде пісня. Ось ми вже бачимо перші натяки на якусь типу інфраструктуру. Тут пляж, якісь бесідки розташовані і такий пам'ятник.
Так, ця гарна дорога від пам'ятника у нас одразу закінчилася. Я зараз буду переїжджати на ту сторону по асфальту з автомобілями разом, бо тут просто жесть. Всім відомий покинутий готель. Переїхав я вже на цю сторону вздовж Дніпра набережна. В принципі, можна вважати, що це початок для пішого прогулювання. Тут, як бачите, поверхня зуботряска, так сказати. Але ось, ось, ось вже починається гарна плиточка. Людей, як бачите, зовсім немає. Сьогодні у нас середа, час дня. Один я безробітній. Ось тут сама головна частина набережної, центральна. Є заклади невеличкі. І ось така прогулянкова зона. Ось пішохідний міст на монастирський острів. Тут водопад штучний, правда, але красиво влітку. Що можу сказати по відчуттям, по температурі? Я можу сказати, що мені досить комфортно, тепло, коли рухаюсь. Але впевнений, якщо я зупинюся на хвилин десять, то мені одразу буде холодно. А в ноги прохолодно все-таки. Трошечки пальці ног так підмерзли, але не критично. Ось закінчилася плиточна набережна. Трошки такого буферного поганої дороги. І починається велодоріжка справжня. Єдина у місті, яку я знаю, так, щоб нормально покататись. Ось такі будівлі побудували прямо на березі річки.
О, була в мене така машинка теж Trailhawk. Класна. Але жре як не в себе. Дуже багато для такого маленького авто. Могли б щось і поекономічніше зробити. Ну, але то таке, треба більше заробляти. Правильно? Правильно. Зараз на піт-стоп ми заїдемо в цей Ж К. Там є кав'ярня. А потім продовжимо. Оце жук. Пан... О, Defender. Добрий день. Пам'ятаєте, велосипед переходимо, перевозимо тільки ось так. Візьму Наполеон. Дайте, будь ласка, Наполеон і латте стандартний. Ось такий Наполеон. На вигляд смачно, зараз перевіримо. Досить м'який та в міру пропитаний. І не дуже солодкий, що є теж плюсом. Так, трошки підкріпилися, і поки я сидів, снідав, вже тучі розійшлися і вийшло сонце. Я вже в попередніх літом відосах показував парк прибережний на цій набережній, але вам швидесенько покажу, ще прокатнусь. Вже закінчилася теж гарна дорога по набережній, і це ми рухаємось, вже під'їжджаючи до е, знову гарного парку під назвою Яхт-клуб Січ. Там буде гарно. І ось початок вже гарної дороги. Ну, для пішоходів гарної. Дивіться, як контрастно виглядає такі панельки старі і отакий ландшафтний дизайн.
Ось така у нас вийшла лайтова прогулянка на велосипеді. Бачите, я вже на проводі, тому що прохолодно, акумулятор не витримує. Що можу сказати? Зійшлося у нас все з кілометражем. Комп'ютер у нас показує дев'ятнадцять і вісім, ну плюс-мінус. Ось я під'їжджаю вже до парковки і буду шукати машинку. Ось і машинка під'їхала. Ля. Йо, та там музичка несеться вовсю.
Якщо вам сподобалось це відео, можете мене підтримати у вигляді лайку та написання коментаря. Дякую всім, що додивились до цього моменту, і, як завжди, бережіть себе та до наступних випусків.